Продовжимо. Минулого разу ми з вами зробили вступ до того, що ж таке педагогіка вищої школи і на чому вона ґрунтується. Переглянули та обґрунтували основні засади, на основі яких існує педагогіка вищої школи, назвали основні чинники, де частково проаналізували закон про вищу освіту, прийнятий у дві тисячі чотирнадцятому році. Я вам надсилала також презентацію, можливо, хтось з вас був на занятті, когось не було. Підкажіть, будь ласка, чи є питання з приводу минулої лекції?
Немає питань.
Якщо питань немає з приводу минулої лекції, шановні студенти, магістранти майбутні, точніше, навіть у законі про вищу освіту пишеться те, що правильно вас називати здобувачі другого магістерського рівня вищої освіти. Ми з вами сьогодні переходимо до розгляду компетентнісного підходу у вищій освіті. Без компетентнісного підходу не може взагалі зреалізуватися будь-яка організація освітнього процесу. Про компетентнісний підхід ми говоримо і в концепції нової української школи, розпочинаємо формувати компетентності ще у діток у шкільному віці і продовжуємо формувати ці компетентності як у здобувачів вищої освіти, так і вже у фахівців, які мають дипломи. Компетентності можуть бути різні. Наприклад, ви зараз навчаєтесь на фізичному факультеті і опановуєте професійну компетентність для того, аби стати у майбутньому фізиком. Що я вам пропоную? Сьогодні ми з вами а, пройдемось по основних положеннях компетентнісного підходу, а, хто був основними фундаторами розвитку компетентнісного підходу, упровадженням компетентнісного підходу у вищу освіту. Зазначимо історичний аспект, що компетентнісний підхід бере свій початок ще з часів розвитку американської педагогічної освіти. І у мене буде, мабуть, таке побажання, мабуть, рекомендація наступного разу. Сьогодні ми з вами розглядаємо теорію про компетентнісний підхід, а щоб більш нам краще і зрозуміло було, наступного разу ми з вами розглянемо освітню програму першого бакалаврського рівня вищої освіти, за якою більшість з вас навчалися. Я розумію, що серед вас є перехресники, які вступили в магістратуру, маючи диплом за іншою спеціальністю. Є ж такі серед нас, так?
Чи всі ви маєте диплом фізика,
М, Буцімто усі фізики.
бакалавра? Ну, іноді буває, що біологи вирішили стати фізиком чи займалися якимись науковими дослідженнями міждисциплінарними, між хімією і фізикою, хіміки вирішили стати магістрами фізики. О, якщо всі маєте диплом бакалавра фізика, це взагалі дуже-дуже просто. Ми з вами наступного разу проведемо порівняльну характеристику ваших освітніх програм, які, до речі, розроблені саме на основі компетентнісного підходу, тому що здобувач освіти за тією чи іншою освітньо-науковою чи освітньо-професійною програмою, а частина з вас навчається за освітньо-науковою, частина за освітньо-професійною програмою, розумієте різницю? На те і спрямована наша дисципліна, щоб ми розумілися з вами в основних поняттях категорії педагогіки вищої школи, і ми це розберемо і порівняємо бакалаврську програму із компетентностями, які прописані у магістерській програмі. Ми можемо взяти будь-яку програму, не обов'язково нашого Каразінського університету, але так як ви навчалися за однією, а наразі навчаєтесь за іншою, то доречним буде порівняти саме ті програми, переглянути саме ті компетентності, а компетентності є як загальні в освітній програмі, так і професійні, спеціальні, тобто загальні, дисцип... загальні компетентності формуються при вивченні дисциплін, як педагогіка вищої школи, психологія, філософія, іноземна мова, а професійні спеціальні компетентності, відповідно, формуються при вивченні ваших професійних дисциплін різних видів фізики. Переходимо безпосередньо до нашої лекції. Давайте для зручності, у нас же тут староста є, так?
Є.
Я зараз у чат надсилаю презентацію нашої сьогоднішньої лекції. І, будь ласка, якщо можна, розповсюдьте її, тому що у нас все-таки за списком трошки більше, ніж п'ятдесят. Розумію, що не у всіх є можливість. Я у чаті надіслала нашу презентацію лекції. Лекція дуже обширна, тому що про компетентнісний підхід можна говорити, говорити і ще раз говорити. Будь ласка, у вас є свої групи, розповсюдьте по групах, а зараз безпосередньо ми переходимо до нашої презентації.
За педагогіку вищої школи ми вже з вами знаємо. Система педагогічних наук, частково ми минулого разу також з вами проговорили, що педагогіка вищої школи така, така наука, яка має різні напрями підготовки, і досить на сьогоднішній день ці всі напрями розвинені, тому що, як показали нам передумови, сучасні реалії життя, що дійсно освітою потрібно займатися. Ми, можливо, не так були готові до ковід дев'ятнадцять працювати дистанційно, скільки були готові вже в умовах військового стану працювати дистанційно з нашими здобувачами освіти. А ви, в свою чергу, якщо працюєте в школі, з учнями. Ну, можливо, хтось працює в школі, ви то йдете фізики, в першу чергу викладачі фізики, можливо, хтось в коледжі працює. Ще раз вам нагадаю, що педагогіка поділяється на історію педагогіки, тобто те, що було зроблено раніше вченими педагогами, попередниками, порівняльна педагогіка – це порівняння основних форм, методів, засобів навчання у тій чи іншій країні. Наприклад, беремо Україну, беремо Китай, беремо Україну, беремо будь-яку країну Європейського Союзу, найближчий до нас сусід Польща, який впевнено зарекомендував себе і стоїть в Європейському Союзі. Тобто, що у нас є спільне, що у нас є різне. Я думаю, що, можливо, навіть ті студенти, які серйозно займає, почали займатися наукою ще на бакалаврському рівні під час навчання на бакалавраті, розглядали різні випадки, зокрема і ті випадки, аби вступити до закордонного університету. І я думаю, що все-таки вивчали освітні програми, а порівняння цих освітніх програм, вивченням цих освітніх програм і займається порівняльна педагогіка. Дидактика, теорія навчання. Коли о, в Україні ми даємо визначення дидактики, це розділ педагогіки, а до цього не було видно презентації? У мене просто з'явилося на екрані. Мене добре чути? Я не підвисаю?
Добре чути.
Ні, зараз добре чути.
Добре. Коли ми говоримо за дидактику, то ми даємо чітке визначення, що це розділ педагогіки, який вивчає теорію навчання. Тобто, яким чином організувати краще освітній процес, які передумови, які чинники сприяють ефективній організації освітнього процесу. Якщо ж ми беремо дидактику і даємо визначення, я європейський вчений, то в моєму розумінні дидактика – це методика навчання. Всі ті методики, які у вас були, методика навчання фізики, це і передбачає дидактика. Теорія виховання, відповідно, що виховати громадянина національно свідомого, патріотичного, цим займається розділ педагогіки як теорія виховання, принципи виховання, засоби виховання, методи впливу на здобувача освіту, аби дійсно виховати з нього конкурентоспроможного громадянина.
Школознавство. Одну хвилиночку, дуже перепрошую, вибачте, будь ласка. Мене чути?
Так.
О, у мене до вас буде величезне прохання. Я вас зараз попрошу, мені треба Я можу підвисати зараз. Я вас дуже попрошу переглянути презентацію. А може, я навіть комусь дам право демонстрації екрана, ви його включите. Переглянути презентацію. Які будуть питання? Давайте ми з вами замість е, сьогоднішнього заняття зустрінемось, е, ну, кому потрібно буде, у вівторок о п'ятнадцятій годині. Я Віталію Мирку напишу, він кине інформацію, якщо можна, з вашого дозволу.
Звичайно.
Можна? Влада, давайте право демонстрації екрана, чи ви будете кожен самостійно? Ми будемо знаходитися весь час в Zoom, якщо потрібно буде моя якась рекомендація. Чи кожен самостійно розгляне?
Давайте самостійно, напевно.
Добре. Все тоді я вам дуже-дуже дякую. Плануємо, кому потрібна буде додаткова консультація у вівторок о п'ятнадцятій годині. Домовилися?
Добре, дякую.
Дякую.